Слава Богу, браті сестри, спасі Господі. Спасі, Господі, що долучаєтеся. У нас сьогодні п'ятниця, другий день Різдвяного посту. Ще він народі називається Пилипівка. І ми з вами, Господь благословив, почитаємо псалтир. Сьогодні у нас 18-та кафізма. Будемо читати. Спасі, Господі, що долучаєтеся. Спасі, Господі. Так. Господи, благослови. Прийдіть і поклонімся царіві нашому Богу, прийдіть і поклонімся и припад'ем Христу, царі нашому Богу. прийдіть і поклонімся и припадем самому Христу, царіві Богу нашему. Ко Господу не і корпетим возвращать и ословим, я, Господи, сбавить душу мою от і от сил неправедник. Что дастся тебе, и лич, що приложиться тебе, як язику стиву, стріли сильно и зощирены ульми пустыни, уви мне, ко пришествие моє продолжися, селихся с силен кидарським, много пришельство душами, с ненавидищими мира, бег мирен, их глаголах им боряху м'ятунія. Возьми Дох, Очи в гори, от же придет помощь моя, помощь моя от Господа, сотворшого небо і землю, не даш восмятиние ноги твої, Твои, ніже воздремлет храняй Тя, не воздремлет, ніже устін храня Ізраїля. Господь, сохранить Тя, Господь, покров Твой на руку дісною Твою, водні сонце не ожет тебе, ніже луна нощію. Господь сохрани тебя от всякого зла, сохрани душу Твою, Господь, Господь сохрани вхождения Твое, исхождение Твое отныне ныне и до века, возвеселихся рекших мне в дом, Господень, пойдем, стоящие в ягонохи наших во дворих Твоих Иерусалиме, Иерусалим зижды, якоград, ему же причастие его вкупе, там обовзадоша колена, колена Господня, свидения Израилево імені имени Господне, кота, доша престолі на Суд, престолив домо Давидове, вопросите, Жи я же у мірі Іерусаліма, і убили любящим Тя, буде же мир в сілі твоє, і в столб и стінах твоїх. ради братів моїх і ближніх, моїх глаголах у о Тебе, Дому ради Господа Бога нашого в зисках, благає Тебе. Тебе, возвіддох, очі мої живущими на небесі, сіяко очераб в руку Господі своїх, яко очі рабні в руку Госпожі Своїя, так очі наші, ко Господу Богу нашому, ніжи живщедрітни, поміли нас, Господі, поміли нас, яко по і сповнихом ся унічижені на Іпаче, наповнися душа наша поношення гобзуючих і унічиження гордих. Яко ащені Господь би бил в нас, да речет уби Ізраїль, Яко ащені Господь, би бил в нас, нігда востаті чоловіком на них, у бо живіх пожерли биша нас, нігда прогніватіся ярості їх на ни, убо вода потопіла би нас, поток прийде душа наша, убо прийде душа наша в воду не постоянно, благословин Господь, іже не даді нас вловітву зубом їх, душа наша, як птиця, ізбавися від сіті лов'ящих. Сий, сокрушися, і ми, ізбавлені бихом, помощь нашего ім'я Господа, сотворшого небо і Землю, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, І нині, і прісно, і во веки веков. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося о здраві і спасінні. Тридцять секунд тишини. Поминаємо. Спасі Господи, і помілуй рабов Божих. І всіх сродников, і всіх друзей, і всіх нині нами тут поминаем их, і всіх воїнів на полі брані, і всіх просивших у них помолітіся, і всіх чающих Христова утішення. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во веки віком. Амінь. Надійшися на Господа, якого он не подвіжиться в век живу в Горі горе його і Господь окрість людей своїх от нині до века, яко не оставить Господь же злогрешних нашрибь праведних, яко яку не просрудне праведні, беззаконие рук своїх, ублажи Господі благие і правее серцем, же в разом ответить Господь, сделающим беззаконие мир на Ізраїля». Не да возвратите Господу яко утеши, тогда исполнившись радості уста наша і язик наш веселья, тогда реку твоих возвеличил Господь, сотворите з Ними, возвеличил, Господь, сотворите з нами, бихом веселящийся, возврати, Господі пленение наше, потоки Юха, югом, слезами, слізами радості Божье. Ходящий хожда, куи плакав, уся метающие семена своя, грядущие же приют радости в землю ще своя, А ще ні Господь созіжде дом, сує трудишися зіждуші, А ще не Господь сохранит град, сує б дистригий, суя есть вам утрені Останні ті посидень ее душі хлеб болезни, їх да даст возлюбленим своїм Сон, все достояння Господні Сынові мзда плода чревнего, як остріли в руці сильного, так у Синові отрясених. блажен і же ісповнить желания своє от них не постидяться їх, да благотвор врагом своїм во вратях, блаженні всі боящіся Господа. Ходящий потіх Його, труди плодов Твоїх снісі, блаженість, і добро тобі будет, жена Твоя коло заплодовита в странах дома Твоего, синові Твої, яко новосаждение, маслична окріст трапези Твоя, си так, благословиться, чоловік, бояйся Господа, благослови Господь Господі Сиона, і узріще благая Иерусалима, вся дні живота Твоего, и узріші, Сини, сынов Твоїх мирна Ізраїля. Множицею и брашися со мною, от Юноси Моя, да, речет, Бо Израиль, множиться и со мною, от юноси я, ибо не примогошам я На хребте, моєм дело, грешницы, продовжиша беззаконіє своє. Господь, праведен, Сичевые, я да постыдятся і возвратятся в спять снядящих Сіона, да будуть як отрава на Наздег, я же прежде восторженні Исше, Ей же не исполни руки яжняй, и недра Своих рукоятся собирай, и не реша мимо ходящие благословения Господне вы, благословихом В его имя Господне, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веково. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, молимся о здраві і спасенні. Спаси, Господи, спаси Господи, помилуй рабов Божих. І всіх сродников, і всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх нині нами тут помінаємих, і всіх просивших о нас помолітися, і всіх молящихся о нас, і всіх воїнів на полі брані, і всіх чаючих Христова утішення. Спасибо Господи. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і во віков. Амінь. Із глибини звах тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду души твои в нем и моления моего, а ще беззакония насреши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть, и меня ради Твоих потерпих, Господи, потерпи душа моя, в Слово Твое, упова душа моя на Господа, от стражи утренні до но, от стражи да уповай Израиль на Господа якого, Господа милость и многое у Него избавления, и то избавит Израиля от себе беззаконии Его. Господи, не вознесися сердце моє, ніже вознесейся очі мої, ніже худих великих, неже в дивних паче мене, а ще не смирному в словах на вознесох душу мою, яко отдає на матір свою, так воздать на душу мою, да оповает Израиль на Господа, от нині и до века. Поміни Господі Давида і всю кротость його, як окляться, Господи, Обіщайся Бог Ияковлю, а ще до вселення дому моєго, ли взиди на одр постелі моя, а ще дам сон очима моїм, і веждами моїм дрімання, і покой схраньями моїм, а донежи, обряд место, Селення Бог Бога сісни сіснишам я воєфрафию обрітохом, я, Дубрави, в внідим селені Його, поклонимся на місту, і де же стоясті нозі Його, воскресні, Господи, покой Твой, тыки, Вой, святини Твоя, священнице Твоє бліку за правдою, и преподобные Твої возрадуються, Давида ради раба Твоєго, не отврати лице помазаного Твоєго. Господь Давиду истины, и не отвержится И я, от плода чрева Твоего посажду на престоле Твоем, а ще сохранять Синові, Твои завет Мой, и свідення Моя сия, им же научу я, и Синові, их до века сядут на престоле Твоем, яко избрал Господь Сіона із из воли, и в жилище Себе, сей покой мой во век векостей вселюсь веку из воли Хи. Лові Твоего благословляй, благословлю нищей Його насищу хлеби, священники облику, спасение, и преподобні Его радості и возрадується, дамо возвращу року Давидові, Готова святильник помазаному моєму, враги Его бліку стодом на Нієм же процветет святиня Моя. Січ то добро и личто красно, но є же життя, купи, яко якомір на главе, сходящі, на браду, браду, Ароню сходящі на умете Його, как роса ирмонские, сходящие на гори Сионские, и котаму заповеда Господь благословення і живот до века, все нині Його, Господа, всі раби Господні, стоящі в храмі Господні, во дворі дому Бога нашого, в нощих воздейжите руки вашого. святая благословіть Його, Господа, благословити Господь у Сиона, сотвори і небо і землю. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тібе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй! Поминаємо о упокоєнні своїх рідних і близьких. Одна хвилина тишини, поки будемо пам'ятати. упокой Господі, душі особших раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами тут усопших поминаемых, и всех на поле брани убиенных, и всех и жене, о них помолитесь, и всех от века усопших, и прости им вся решение вольная и невольная, и им Царствие Небесное. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Нині, і Прісно, і во веки векове Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти Сіріхи наша, владико прости беззаконня наше, святий по сіті, істинімощі наше, ім'я Твої ради. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же на небесах, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, як на небесі, і на землі, и хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Прежде даже не осудишь имя Господи, мой Господи, дашь мне обращение и исправление многих моих грехов, дашь мне умиление духовное, куда да упию к Тебе, благоутробней человек любчи, Боже мой, спаси меня, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, несмысленным скотом уподобився, уподобийся блудный приложився им, обращение и дару Христе, я куда приму у Тебе велю милость. І нині, і присно, і во веки віков, амінь не отврати, влади чи лица Твоє від мене, не тебе, но як благотробна Маті, щедро Бога посчись, прежі конца обращения не дарувати, яко да спайся тобою восполютя, як яко і оповання моє не посрамленої, Госпоже моя. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли. Господі помілуй, Господі помілий, Господі поміли, Господі помілий, Господі поміли, Господі помілий, Господі помілий, Господі поміли, Господі помілий, Господі поміли, Господі помілуй, Господі дані ярості Твоєї, облічиш імені, ниже гнієм тим, накажешим я, Владико Господи Ісусі Христе, Сині, Бога живого, помілим'я грешного, нижчого обнаженного, лінівого, ні Пригословного Окаянного, блудника прелюбодея, Малакия, Божеложника, скверного, блудного, неблагодарного, немилостивого жорстокого пияницю, сжену совістю и безлічного бездірновенного, безответного, недостойного Твоего чоловіколюбия, и достойно всякого мучення, і гієни, и муки, и не ради множества твоих моїх сорішень, множество подложіше збавителю мук, Но помілуй яко не ми ще ми душею, і плоті, і разумом, і помишленням. І же живем і судьбами спасі мене достойно раба Твоєго, молитвами і владычице владичі нашої Богородиці і всіх святих от века Тебе благогодівших, як у благословенних сім о віков. Амінь. Спасі, Господі, братії і сестри. Божої милості Господь дозволив нам, і ми з вами почитали кафізмочку. Спасі Господі ще раз всіх за молитву. хай Господь всіх почує наші прохання о здраві, о спасінні і упокоєнні. Поможи Боже всім. Сьогодні у нас п'ятниця. У нас почай від трошки було Сонце, зараз повністю хмарами затягнуло, темно так. Світла також немає, виключили. Але нічого, слава Богу, за все. Так що всіх спаси Господі, Божої допомоги на предстоящий день. Покрови Цариці Небесної, Ангела Хранителя. Спасі Господі, все тоді з Богом всім. Спасі, Господі, Ігор, спасі Господі.